Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. І сьогодні у нас буде черговий топ, а саме за квітень двадцять п'ятого року. Буде аж двадцять різних автомобілів. Кожного дня ми публікуємо відео з різними автомобілями по найвигіднішим цінам, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. І ми починаємо наш топ. Перший буде кросовер популярний Audi Q п'ять, автомобіль вісімнадцятого року і було продано за сім тисяч п'ятсот доларів. Тут мінімальні пошкодження по стороні. Хочу сказати, що тут преміум комплектація. Якщо ви бажаєте преміум плюс або престиж, ціна буде дещо дорожча. Такий автомобіль, якщо преміум комплектація на повному приводі, можна купити в бюджет шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте новіший автомобіль, то один з варіантів – це Mitsubishi Outlander, як в даному випадку двадцять другого року в хорошій комплектації та сім тисяч чотириста виграшна ставка на аукціоні. Тут мінімальні пошкодження по передній стороні, хороший та просторний ліквідний сімейний автомобіль. Також є попереднє покоління, такий Outlander там вісімнадцятих-двадцятих років, в залежності від комплектації, можна купити в бюджет дванадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Зараз у нас також часто запитують автомобіль Kia Sorento, особливо двадцять другого року в новому поколінні. Я вам покажу автомобіль в X комплектації, так двадцять другий рік і сім тисяч п'ятсот виграшна ставка. Тобто цей автомобіль можна розглядати без урахування ремонту в бюджет сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. Якщо розглянути детальніше, тут пошкодження пройшлись по лівій стороні, буде заміна трьох елементів. Тобто тут передній бампер, якщо не вдасться його врятувати, також ліве переднє крило, а також дверцята, також якщо не вийде їх відрихтувати. Тому це теж хороша альтернатива в цей бюджет. Якщо ви для себе розглядаєте надійний та ліквідний кросовер в бюджет дванадцять-чотирнадцять тисяч доларів, один з найкращих варіантів це буде Volkswagen Tiguan, як в даному випадку автомобіль дев'ятнадцятого року і було продано за три тисячі триста п'ятдесят доларів. Тобто цей автомобіль без урахування ремонту обійдеться в десять тисяч вісімсот. Пошкодження тут пройшлись мінімальні, вони по передній стороні. Хороші ціни зараз на автомобілі марки Ford Edge. Ми неодноразово на нашому СТО показували в різних поколіннях, які ми ремонтували для наших клієнтів ці Edge. І зараз я вам покажу бюджетний варіант, це Ford Edge в сел комплектації вже двадцятого року і три тисячі сімсот виграшна ставка. Пошкодження мінімальні, вони пройшлись по задній стороні. Дуже багато є запчастин, також аналогів в Україні, а також в Європі. три тисячі сімсот виграшна ставка, тобто цей автомобіль обійдеться без урахування мінімального ремонту в бюджет до десяти тисяч доларів. Наступним у нас буде також бюджетний кросовер, всі прекрасно його знають, це Ford Escape. В даному випадку сел комплектація і двадцятий рік. три тисячі триста п'ятдесят виграшна ставка. Тут повний привід, а також економічний двигун один і п'ять. Пошкодження тут незначні, пройшлись по передній стороні. Дуже вигідно купувати зараз Escape, навіть один з таких двадцять четвертого року ми вже привезли на наше СТО і скоро вам покажемо.
Йдемо далі. Jeep Cherokee в хорошій комплектації, автомобіль двадцятого року і чотири тисячі шістсот виграшна ставка. Пошкодження тут абсолютно мінімальні, можна одразу сертифікувати та поставити на облік. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Звичайно, ціна різниця від комплектації, а також від пробігу. Далі у нас буде ще один кросовер, і це Nissan Rogue. Середня комплектація двадцять першого року, два і п'ять двигун і шість тисяч вісімсот виграшна ставка. Тут пошкодження пройшли з градом, в принципі, це незначні пошкодження, і такий автомобіль виглядає зовсім цілим. Його можна купити в загальний бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів, і це ціна вже з ремонтом. Наступним у нас буде кросовер марки Mazda. До речі, Mazda дуже часто у нас замовляють клієнти доволі ліквідні автомобілі. У нас часто купують, якщо брати Mazda, це Mazda C X п'ять, Mazda C X п'ятдесят, Mazda C X тридцять. До речі, саме C X тридцять Mazda у нас в нашому С Т О, і нещодавно у нас вийшов огляд саме на цю машину. І зараз я покажу Mazda C X п'ятдесят преміум плюс комплектації. Це автомобіль двадцять третього року. Пошкодження тут пройшлись по задній стороні і вісім тисяч триста виграшна ставка на цей повнопривідний кросовер. Тут пробіг сорок одна тисяча миль, і цей автомобіль можна розглядати в загальний бюджет сімнадцять-дев'ятнадцять тисяч доларів. Зараз на аукціонах дуже багато автомобілів Volkswagen Atlas. Хороша альтернатива Туарегам, особливо в кузові двадцять другого двадцять третього року. В даному випадку Atlas в усій комплектації двадцять другого року з мінімальними пошкодженнями було продано за шість тисяч вісімсот доларів. Тут повний привід та пробіг сорок дві тисячі миль. Якщо розглянути пошкодження, тут потрібно буде замінити ліве дзеркало, також відремонтувати передній бампер і переднє ліве крило. Тобто дуже хороший автомобіль, шість тисяч вісімсот. Хочу сказати, що тут є двигуни як три і шість та два і нуль. три і шість дещо дорожче буде на розмитненні, там на тисячу доларів. Але тим не менш, цей автомобіль можна купити дуже вигідно, буквально від п'яти з половиною тисяч доларів. І тому такі атласи можна купити в загальний бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. І ми йдемо далі. Наступним буде кросовер Toyota Highlander. В попередньому кузові автомобіль в базовій комплектації дев'ятнадцятого року було продано за сім тисяч вісімсот доларів. Саме цю машину можна розглядати в бюджет вісімнадцять-двадцять тисяч. Це дуже популярний повнопривідний кросовер. В даному випадку пошкодження пройшлись по правій стороні, вони незначні, є дуже багато запчастин в Україні на ці автомобілі, і цей автомобіль доволі ліквідний на вторинному ринку. В цьому випуску я вам також покажу електромобілі. Нагадаю, що до кінця двадцять п'ятого року діє пільгове розмитнення. І це автомобіль Volkswagen ай ді чотири. В даному випадку авто в хорошій комплектації двадцять першого року і сімсот виграшна ставка на аукціоні. Тобто в загальний бюджет цей автомобіль без врахування ремонту обійдеться в дванадцять-дванадцять двісті доларів. Пошкодження пройшлись по правій стороні, це хороше та ліквідне авто.
Часто нас запитують бюджетні Tesla саме до десяти тисяч доларів. В цей бюджет можна розглядати багато варіантів. Це Ford Focus, Fiat п'ятсот, але ці авто можна купити навіть до шести тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте автомобіль марки Tesla, в даному випадку тринадцятого року була продана за три тисячі триста доларів і має мінімальні пошкодження. Тобто цей автомобіль обійдеться у вісім вісімсот плюс мінімальний ремонт. І це дуже хороший автомобіль, що має запас ходу двісті п'ятдесят кілометрів. Хороші ціни зараз на седани Ford Fusion. Дуже багато їх просто зараз на аукціонах. Якщо ми розглядаємо навіть двадцятого року, в S E комплектації автомобіль можна купити від трьох тисяч доларів. Це варіант три шістсот п'ятдесят з мінімальними пошкодженнями, і це автомобіль двадцятого року і має пробіг п'ятдесят чотири тисячі миль. Якщо розглядати загальний бюджет, то таку машину можна купити від десяти до дванадцяти тисяч доларів. Наступним буде бюджетний кросовер марки Volvo. Саме Volvo ікс сі шістдесят, автомобіль в хорошій комплектації, і це сімнадцятий рік. два і нуль двигун, повний привід і три триста можна купити це авто з мінімальними пошкодженнями на аукціоні. Тобто саме цей автомобіль можна розглядати в бюджет десять-одинадцять тисяч доларів плюс мінімальний ремонт. Далі у нас буде кросовер Audi к'ю вісім. Ми не часто їх показуємо, в основному це Audi к'ю п'ять, а також к'ю сім, але в цьому випуску я вирішив показати, оскільки дуже вигідна ціна. шістнадцять сімсот ціна на аукціоні. Це автомобіль дев'ятнадцятого року, має хороший пробіг, три нуль двигун і тут повний привід. Пошкодження пройшлись по правій передній стороні, також є багато запчастин на ці автомобілі, особливо якщо ви розглядаєте вісімнадцятих-двадцятих років. І цю машину можна купити в загальний бюджет вже навіть з ремонтом до тридцяти тисяч доларів. Наступним буде легендарний та популярний бі ем дабл ю ікс п'ять, саме в кузові п'ятнадцятого року. У нас зараз клієнти, яким ми торгуємо саме ікс п'ять в такому кузові, а також є клієнти на седани трійку та п'ятірку. Якщо розглядати цей автомобіль, це бензинова версія, три нуль двигун і шість п'ятсот виграшна ставка, повний привід і мінімальні пошкодження. Тут заявлено вандалізм, тобто цей автомобіль можна одразу сертифікувати та поставити на облік. Саме цю машину можна купити в бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Дуже дешево зараз можна взяти кросовер Infiniti к'ю ікс шістдесят. В даному випадку чотирнадцятого року автомобіль було продано за тисячу двісті сімдесят п'ять доларів. Тобто навіть можна ще дешевше його купити. Тут пробіг сто одна тисяча, повний привід, три ряди сидінь, і цей автомобіль, на цей автомобіль можна поставити ге бе о четвертого покоління. Покажу ще один електромобіль, який просів по ціні. Якщо раніше його можна було купити в бюджет дванадцять-п'ятнадцять на аукціоні, то зараз буквально від восьми тисяч доларів. І це Ford Mustang Mach-E. Select комплектація, автомобіль двадцять першого року і вісім чотириста виграшна ставка. Тобто цей автомобіль обійдеться в тринадцять шістсот плюс ремонтні роботи. Пошкодження пройшлись по передній лівій стороні, тобто загальний бюджет буде на цей автомобіль до п'ятнадцяти тисяч доларів.
На американських аукціонах зараз знизились ціни на преміальні марки, такі як Maserati, Land Rover, Jaguar, а також Alfa Romeo. Одну з таких автомобілів я покажу. І це буде седан Maserati Ghibli, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року і три тисячі вісімсот виграшна ставка. Тут автомобіль з мінімальним пошкодженням, тобто потрібно буде тільки замінити задню ляду. три нуль двигун, і цей автомобіль можна розглядати в бюджет одинадцять-дванадцять тисяч доларів. До речі, нещодавно ми продавали такий Maserati, але Maserati Levante – це крутий кросовер вісімнадцятого року, який обійшовся нашому клієнту в двадцять чотири тисячі доларів. І пробіг там був двадцять вісім тисяч всього лише. Тому обов'язково перейдіть на наш YouTube канал, там є відео по цьому Maserati. Ось такий огляд у нас вийшов. Кожного місяця, нагадаю, ми публікуємо топи, топи найвигідніших автомобілів, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропускати наступні відео. Також кожного дня ми публікуємо різноманітні шорти з найліквіднішими та найпопулярнішими автомобілями. Якщо ви також бажаєте для себе купити хороший автомобіль по вигідній ціні, звертайтеся за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.